Всім привіт-привіт! Мукбанг! Сьогодні у мене новий ракурс, вечеря. Може, трошечки мене не зовсім видно, але я старалась. І так, на вечерю у мене пюрешечка, пюрешечка, шубка собственного приготовления, хлібчика чуть-чуть, томатний сік і баклажанчики. Такі, знаєте, колечками посмажені і аджичкою перелиті. Це я консервувала, не видно їх. Але я буду їх трошечки їсти. Це мене Саша дуже їх любить. Чоловіка так звуть мене. Саша. І так, давайте почнемо їсти. Кого що сьогодні на вечерю? У мене тушиться м'ясо в мультиварці. Їм я на столику. Я купила собі столик маленький такий на Новий рік. На двох, знаєте, такий в кровать. От і вирішила його поставити. Не знаю, як воно буде. Хочеться, щоб все було видно. І мене їжу. Давайте шубку попробуємо. Шуба у мене, до речі, з хамси. Хто робить таку шубу? М? Коли нема оселедця, можна і таку шубу поїсти. Мені добре. Пішла з роботи, не дуже хотілося мені їсти. Трошки відпочила. Потім думаю, у мене ж м'ясо, треба його готувати. Ми робили на вихідних тушонку, а це трошки залишилось, не вмістилося у нас в духовку. Ми в духовці робили. А його треба просто приготувати. Я його тушу, а рис варю на плиті. І буде нам підливка з рисом.
Собачка щось гавкає. Так, ну що, давайте про щось побалакаємо. Наприклад, у мене тут є така фраза. М, Хто ніколи не помилявся, той ніколи не брав, е, не, не брався за щось нове. Понимаєте? Може, людина може осуждати, м, може м, е, шукати помилки, може е, критикувати вас. От. Але сама нічого не зробила, а вам буде таке казати. Я, наприклад, ніколи не боюся і не стісняюсь перепитати лишній раз, чи правильно я роблю, чи правильно так зробити, чи ні. Хоч в роботі, хоч в чому. Я знімаю корону і починаю дзвонити, узнавати, щоб я знала точно. Ну, практично це можна сказати, це в роботі так, така я. Я все виясняю. А поки ти не, <clears throat> не зробиш помилок якихось, от, ти не будеш знати, чи правильно, чи неправильно. Тому ніколи не треба боятися братися за якісь нові справи. Треба пробувати. Щоб потім не шкодувати, що а ось життя пройшло, а я не попробував. Тому я знімаю мукбанг. Я попробую. Чи вийде у мене? <clears throat> Це важко. Може, кому кажеться, що це легко? Ні, це важко. Це треба щось приготувати, все виставити. Це не просто, що сів, поїв. Щось людям казати. Не просто так. Ну, хоча є такі мукбанги, що їх дивишся, вони просто сидять і їдять, наминають. Комусь, може, і таке подобається. Комусь подобається, як м, мікрофон прям ставлять. Комусь і таке нравиться. Ну, в общем. А я про те, що треба не тратити м, час, свій час дорогоцінний, а починати робити те, що ти хочеш.
Я хотіла бути, як вчилася в школі, я хотіла бути парикмахером. Але мене батьки туди не пустили. Сказали, що ти можеш закінчити курси і робити в будь-який момент парикмахером. Ну, але цього не сталося. Я роблю в іншій сфері. Ну, нельзя сказати, що я прям сильно довольна, но якщо б я залишилась на той роботі, де я починала, може б і був би якийсь поштовх, ну, здвиг по кар'єрній лестниці. Але життя мене трошки покидало. І мені прийшлось звернути з дороги. От. І зараз уже я не отримую того задоволення від своєї роботи, яке я отримувала раніше. Тому що ми жили, я жила в Луганській області, от у мене там була робота, у мене вже була там посада нормальна. От. Але почалась війна, і ми оттуда поїхали. Поїхала. А приїхавши сюди, то тут ніхто і звати ніяк. І прийшлось все нарабатувати заново. Але вже тої ступеньки, сходинки, вже я знайти не змогла своєї. Так вийшло. Вот. Так що я ще раз повторяюсь. Старайтеся в своєму житті воплощати свої ідеї, свої мрії. От. І не думати про те, що ви зробите помилку, що вам щось хтось скаже, що ви робите не так, вас будуть критикувати. Хай критикують. А ви робіть своє.
А ви робіть своє. І бажано це починати зразу. Я да, кажуть, що вчитися ніколи не пізно там, да? Ну, не знаю. Це не про мене. Хоча я ось вчуся. Більше люблю чорний хлібчик. Нема, не купила. Пюрешечка моя тут трошечки з підливкою. Перемешана. Перемішана. М'яско трохи є. Небагато не є. Я вже й наїлася. Балакаю, то й наїлася. А столик у мене такий сердечком. Сердечком на одну бутилку і на два, на два бокали. Мені давно хотілося такого столика. Я нарешті його собі купила. Мені мої чоловіки подарили гроші на Новий рік. Я купила собі цей столик, замовила в інтернеті і набрала косметики в Орифлеймі. Довольна, як слон. Як слон. Красота. Ух, і возні з цими баклажанами. Свої баклажани. У нас город. Це другий рік, що вони більш-менш получились. Позапрошлому році, позаминулому. У нас взагалі їх дофігіще було. Я продавала їх. Ну, а в минулому році дуже сухо було, засуха була страшна. І мені було тільки для мене закрити. І все. Ну і возні з ними. Ого. Це взагалі. Всі перерізать, пережарить. Потім все аджикаємо. Страх і ужас. Що розковиряла тут я?
Ну, зато смачно. Надо зараз консервацію робити. Те, що їдять. Бо зараз вже багато хто не, не їсть цих салатів мішаних. Таке треба. Огірочок, помідорчик там таке. Хоча в мене є рецепт такого доброго салатику, що якщо в мене його немає, я його обов'язково закрию. Салат і ікру баклажану теж я люблю дуже кубиками. Один баклажанчик остался. Все, я наїлась. Сок. Сік томатний. Собственного приготовления. Теж со свого города помідорчики. Ми все садимо, <clears throat> практично все. Картоплі багато садимо. Помідори, огірки, капуста, перець. Та ну все. Цибуля, чесник. Цибуля, чесник із осені посаджено вже. Так що, такі справи. Добре, буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за те, що подивилися. Чекаю від вас обратної реакції, <laughs> зв'язку. Ставте лайки, підписуйтесь. Все, друзі мої. Пока-пока.